Привіт, друзі. Ну що, тут нові новини про DeepSeek. Нагадаю, DeepSeek – це китайська нейромережа типу чату GPT, яку, як стверджують американці, китайці вкрали у чата, ну, цього, у OpenAI для того, щоб, ну, якби не зовсім вкрали, але технології вкрали. От. І кажуть, сьогодні вже кажуть, що була здійснена хакерська атака на китайський DeepSeek. Дивно, кимось таким непонятним, хто ж це міг бути. І що там ще пишуть, що виклали базу даних користувачів DeepSeek, запити, які були зроблені в цей DeepSeek, виклали, ключі доступу виклали. Ну, коротше, зламали систему китайського DeepSeek. От. Тому бажано, ну, знаєте ж, можна ж користуватись просто в онлайні, да, оцими всіми сервісами штучного інтелекту, а можна користуватись, качнув собі прямо на комп'ютер. Ну, трошечки не так зручно, як в онлайні виходить, але ніхто, по-перше, не знає, що ви там питаєте того штучного інтелекту, може, ви просто потрендіти хочете. Може, у вас депресія якась, ви просто спілкуєтесь зі штучним інтелектом, а потім ваші всі мислі і повідомлення витікають і викладають якісь хакери просто в відкритий доступ. Ну, таке собі. Та ще й з вашим, може, нікнеймом, там, доступами, паролями. От. А по-друге, ну, качнувши собі, ви вже маєте у себе цей штучний інтелект на комп'ютері. Треба отак от робити, а не користуватись в онлайні. Плюс саме китайське правительство ж, мабуть, теж слідкує, що ви ж там пишете. Якщо ви пишете якийсь код і вставляєте туди там частинки коду, то весь ваш код улітає китайцям. Ну, скажімо так, там по коду неважко зрозуміти, з яким ви там додатком чи системою працюєте. І, ну, по назвам там банально. І після цього хакнуть вас, чи ваш додаток, чи вашу систему. Так що слідкуйте, не відкривайте свої дані всяким штучним інтелектам, які десь в онлайні. Качайте собі офлайново на комп і користуйтесь. От. А продовження з DeepSeek і китайцями, і американцями не за горами, тому що вже підрахували на вчорашній вечір Американські фірми, такі як Nvidia, OpenAI, Microsoft, ну і інші там Amazon, Facebook, із виходу цього DeepSeek втратили більше ніж 700 мільярдів доларів. От китайці просто скомуніздили, можна сказати, у чат GPT, виклали його, і всі втратили 700 мільярдів доларів. Це більше, ніж нам потрібно для того, щоб перемогти у війні. Ну, просто так, знаєте, для прикладу. А на якому рівні це все зараз відбувається, і як ви думаєте, китайсько-американська війна скоро почнеться з такими от випадами китайців чи ні? Ще невідомо, що там буде з Тайванем, тому що якщо китайці спробують окупувати Тайвань, то акції компаній американських, такі як Nvidia, Intel, AMD і інших, впадуть набагато більше. Це буде просто на 700 мільярдів доларів можна буде не зважати тоді. Так що американська китайська війна, походу, трошечки починається. Теж вона буде така от, так би мовити, нестандартна, гібридна. От. І оцей гібридний формат зараз задають китайці. Все, підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім пока!